Ніч на сьоме травня. Індійська армія завдала ракетних ударів по території Пакистану, а також районах спірного регіону Кашмір, контрольованого пакистанською владою. Це початок індійської військової операції «Сіндур». Офіційний Нью-Делі називає свої дії ретельно зваженими. Мовляв, цілили винятково у військові об'єкти терористів.
Індія скористалася своїм правом реагувати та запобігати, а також утримувати від подальших транскордонних атак. Ці дії були виваженими, неескалаційними, пропорційними та відповідальними. Вони мали на меті знищення терористичної інфраструктури та знешкодження терористів, яких збиралися відправити до Індії. За даними нашої розвідки, подальші терористичні напади на Індію були неминучі.
Індійські ракетні удари стали відповіддю на теракт у місті Пахалгам, коли два тижні тому бойовики атакували індійських туристів. Тоді загинуло двадцять шість людей, ще півтора десятки зазнали поранень. Пакистан усі звинувачення у причетності до нападу відкидає.
Індія припустилася помилки, і їй доведеться відчути наслідки своїх дій. Можливо, вони гадали, що ми відступимо, але забули, що з ласки всемогутнього Аллаха ми нація хоробрих людей, які мають сталеву рішучість. Індія – боягузливий ворог, який вважає себе сильним, атакуючи невинних людей. Але минулої ночі ми показали, що з ласки та милосердя всемогутнього Бога Пакистан знає, як належно відповісти для свого захисту.
Жертвами індійських ударів замість терористів стали мирні жителі, заявили в Ісламабаді. Та своєю чергою завдали ударів по підконтрольній Індії територію Кашміру.
У відповідь на цю агресію та задля своєї оборони Збройні сили Пакистану збили п'ять ворожих літаків та один бойовий безпілотник, які намагалися атакувати Пакистан. Серед збитих літаків ве пе ес Індії три літаки «Рафаль», один Міг двадцять дев'ять та один винищувач Су. Збройні сили Пакистану могли би збити навіть понад десяток їхніх літаків, але ми виявили стриманість, і жодному з їхніх бортів не вдалося війти в повітряний простір Пакистану. А також жодного разу жоден із літаків Пакистану не увійшов у повітряний простір Індії.
У Нью-Делі збиття своїх літаків не підтверджують. Водночас зо два десятки аеропортів на півночі країни до суботи припинили свою роботу. У районах, прилеглих до лінії зіткнення, зачинили школи. В пакистанській провінції Пенджаб оголошено надзвичайний стан. По всій території Індії проводять навчання з цивільної оборони.
Ми закликаємо обидві сторони бути стриманими і вжити негайних заходів щодо деескалації. Є С нагадує про необхідність взаємоугоджено та мирно розв'язувати конфлікт шляхом переговорів.
Ми закликаємо Індію та Пакистан надати пріоритет миру та стабільності, зберігати спокій і стриманість, а також уникати дій, які можуть іще більше ускладнити ситуацію.
Я хочу, щоб вони зупинилися, і сподіваюся, вони зможуть зупинитися зараз. Вони отримали зуб за зуб, тому сподіваюся, вони зможуть зупинитися зараз. Але я знаю обох. Ми дуже добре ладнаємо з обома країнами, маємо добрі стосунки з обома, і я хочу, щоб це припинилося. І якщо я можу чимось допомогти, я буду поруч.
Ситуацію неабияк ускладнює наявність у ворогуючих сторін власних ядерних арсеналів.
Якщо їм вдасться обмежитися застосуванням ядерної зброї лише на полі бою, глобальний ефект від цього буде відносно незначний.
So what you would see if they were able to contain escalation to the battlefield, the global effects would be relatively small. We're talking about a couple dozen nuclear weapons, uh, something more akin to what happened in atmospheric nuclear tests.
Тобто шкода для довкілля буде, як під час будь-якого ядерного випробування. Тобто так, будуть збитки для екології, утім глобальної катастрофи не станеться.
Uh, you would be able to measure the effects around the world, but it wouldn't cause global.
Найгіршими будуть інші сценарії.
Якщо Індія та Пакистан застосують ядерну зброю, щоб зруйнувати міста одне одного, це матиме більший ефект.
If it escalates to a war of cities where India and Pakistan are, are using nuclear weapons to destroy each other's cities, then that would have a much greater effect, because then we'd be talking about massive, massive fires, burning with radioactive fallout, uh, that would make disaster Chernobyl, for instance, seem relatively small in comparison.
Ми говоримо про масоване ядерне застосування, як наслідок горіння з радіоактивними опадами. У порівнянні з цим аварія в Чорнобилі здаватиметься меншою катастрофою. Якщо ж на допомогу Пакистану прийде Китай, завдаючи ядерних ударів по Індії, або Індія вдарить по Китаю, шкода для глобальної екосистеми буде набагато масштабніша.
So that would have greater effects on the global ecosystem and would cause fallout probably uh, at a very, very wide scale, which, depending on which way the wind goes, would go either into China or into uh, the Middle East uh, and into the upper atmosphere, um, causing pollutants to travel.
Тут вже йдеться про глобальне ядерне похолодання, велику кількість смертей від радіації, і це все пошириться далеко за межі цього регіону.
Останнього разу схоже загострення між сусідами відбувалося дві тисячі дев'ятнадцятого року. Після теракту із півсотнею жертв з індійського боку Нью-Делі завдав удару по табору пакистанських бойовиків. Тоді все завершилося повітряними боями та збитим індійським винищувачем. Катерина Кравець, Ольга Лазебнік, подробиці, телеканал «Інтер», Марафон, Єдині новини.